Слава рогу! Перед лицем предків світлих та богів рідних кличу сокола світлосяйного ророга батька, який вогонь вірив у душах, розпалює тим, радість, дарує нам. Прийди, ророг, прийди, сокіл наш світлосяйний батько наш життєдайний. Прийди, сокел, рарох, ти вогонь віри, приносиш у душі нашій серце, радістю повниться, радістю великою, радістю відання віри рідної, радістю відродження роду Слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо сяй нині шлях наш тепер світлом. Віри, віри православної, світлосяйним духом твоїм Батько сокіл, Рарох світлосяйний. Кличу світлорода Всевишнього роже прийди світлом своїм осіни. прийди, соколи, прийди, батько, на крилах своїх світлосяйних, принеси, вогонь, віри віди православний, на землі слав'янські уроди православні, хай відчуємо присутність тії, соколи світлосяйний, хай побачимо горіння вогню Твого у душах людей православних, хай вогонь зя через очі людей православних, землі слав'янські осяє, тим лас сотворяючи рік наш радуючи. Слава тобі, соколи світлосяйний, слава тобі, на наш життєдайний, слава рароху, слава. Прийди, рарох, прийди, і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діяли, образи світлі життя праведно утворили, улад навколо себе сотворяючи, предків наших радуючи. Бачимо, як сокіл дивний з зосвари синьої летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, Чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів рарог світлосяйний, вогонь віри віда православний на крилах своїх приніс. Землі славянській душі наші осяяючі, слава рогу, слава! Прийми, соколи, пожертви наші, прийми вдячність, родів наших, прийми любов нашу. Сьогодні жертву тобі даємо, дяку, посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував душі наші загріваючі. Прийми, Боже, прийми нароже. Рийми, рарох. Слава раро, який вогонь віри у душах розпалює. Сходиш ти з осварги, синьої світло Божого серця наші приносиш. Батько рароже, осяй світлом своїм родичів наших. Запали вогонь віри віди православної в серцях людей, родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяюється, вогнем віри палає до життя, праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве, я ветана, весу, ще поти все, перемагаючи, дух, віри віди правої. Бачимо, окосіяння твоєму наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, лац сотворяючи, бачимо людей багато, багато, тисячі тисяч. До любомудря світлого приходить людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди славянські, до долю мудря світло, богів слави та на капощах православних. Бачимо коло великої, що руки до сварги здійняли, великі, коло, в яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, близькі, сусіди та знайомі. Діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчатка та юнки прекрасні, коло великі, радості повні, слами тесьчого лосами, до предків помисли посилають, рід слов'янський утверджують, богів право славлячи. І як бачимо, такі є однині назавжди від віку і до віку, слава рогу, слава. Тож прибудь. Ророх з нами повсякчас, і вдень, і вночі у праці, і на відпочинку у дорозі вдома, наповнюй світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, соколи світлосяйний, слава тобі, батько, наш житті дайний, слава рогу, слава! Владий всевічний, Боже родів і народів слов'янських, все тобі проказували слави, князі та керманичі наші. Се ти давай їм знання, мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе Ладе, прийди роди та на землі наші, найбезла та розброд згорять гоним і крилатим. Тож прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя нашим. Слава ладу, слава рідне Богам! Слава мовця нашого Велеса Батька, який мудрістю роди слав'янські, примножує душі наші врівноважує, Батько наш Велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною рівновагою душі наші. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку. В розмові та в роздумах врівноважують думки наші, щоб думку гостру, швидкої і сильної мали, щоб глибину буття осягали, глибини бачили, бачили і чули. Батько наш, Весе, наповне мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили, до світла йшли. Рід слав'янський укріплювали, бережи, рід Слав'янський, ми тобі повсякчас дякуємо. Треба палимо до суриці, кличемо. Слава, Велесу, слава! Батько Світовиде переможець темряви воїн світла і правди. Без тебе в темряві перебували стражданнями наповнені, переможи темряв, у душах наших. Допоможи нам світлом право наповнитися, у силі утвердитися, до прави йти. Будь з нами повсякчас. Слава світовиду, слава. Слава рідне Бога. Тож, ж прибуде вогонь святий віри, повсякчас сусіда.